ТОВ «Нова Пошта» – це частина Nova Group. Діяльність компанії регулярно супроводжується критикою та скаргами з боку клієнтів. Власники та структура. Засновники та ключові власники компанії «Нова Пошта» Вячеслав Климов та Володимир Поперешнюк. Вони запустили бізнес та до сьогодні залишаються власниками контрольного пакету акцій. Міноритарним акціонером також є Інна Поперешнюк. Компанія залишається приватною та не залучала сторонніх стратегічних інвесторів, що дозволяє засновникам зберігати повний контроль над ключовими рішеннями. Група Nova Group, до якої входить «Нова Пошта», також включає фінтех-компанію NovaPay, яка надає фінансові послуги, та підрозділ для міжнародних перевезень ен пе Глобал. Критика на адресу «Нової пошти» зазвичай концентрується навколо кількох основних аспектів. один. Затримки доставки. Це одна з найпоширеніших скарг. Незважаючи на позиціонування компанії як служби експрес-доставки, клієнти часто стикаються зі значними затримками у термінах. Ці затримки можуть бути спричинені різними факторами, включаючи високе навантаження на сортувальні термінали, особливо у пікові періоди, логістичні збої та інше. Скарги клієнтів на недотримання заявлених термінів є систематичними. два. Проблеми з пакуванням та пошкодження відправлень. Значна кількість негативних відгуків стосується якості перевезення та пакування. Клієнти регулярно повідомляють про пошкодження або розбиття товару під час транспортування, нав'язування платного пакування у відділеннях, яке, на думку клієнтів, є зайвим або неякісним. Часто персонал відмовляється приймати відправлення у пакуванні відправника, вимагаючи придбання фірмової коробки або матеріалів, що збільшує кінцеву вартість послуги, втрату посилок або складність їх пошуку у разі зникнення. три. Високі тарифи. Багато клієнтів вважають тарифи «Нової пошти» завищеними порівняно з конкурентами або державним поштовим оператором. Хоча це частково компенсується швидкістю та покриттям мережі, цінова політика часто стає предметом критики. Оплата карткою як переказ коштів. Механізм оплати послуг, зокрема післяплати, є однією з важливих, хоча й менш публічно обговорюваних, критичних точок. Фінтех-послуги «Нової пошти» надаються компанією NovaPay. Коли клієнт сплачує послуги або післяплату, зворотний переказ коштів за товар банківською карткою через П О С-термінал у відділенні, ця операція часто проходить не як класична торговельна операція, покупка, а як грошовий переказ, зазвичай послуга, миттєвий переказ або подібна, що має наступні наслідки для клієнтів та фіскального навантаження компанії.
Додаткові витрати для клієнтів, банки-емітенти, особливо при використанні кредитних карток, можуть розцінювати таку операцію як переказ коштів, квазікеш, пі два пі, переказ, і стягувати відповідну комісію, яка значно вища, ніж комісія за звичайну оплату товарів, послуг. Це призводить до несподіваних додаткових витрат для клієнта. Потенційна мінімізація податкового навантаження, проведення операцій як переказ коштів через власну фінансову структуру, NovaPay, може дозволяти оптимізувати податковий облік, оскільки обсяги фінансових послуг та поштових послуг оподатковуються по-різному, а післяплата є найбільш об'ємною частиною фінансового потоку. У той час як класичний еквайринг, оплата за послуги, фіксується як дохід від продажу, операція переказу відображає лише комісію за фінансову послугу. Висновок. Масштаби роботи нової пошти породжують значний обсяг критики. Скарги на затримки, пошкодження та дорожнечу є постійними. Окремої уваги заслуговує механізм проведення оплат карткою як грошових переказів, що є незручним та фінансово невигідним для клієнтів, а також викликає питання щодо прозорості фіскальних операцій компанії, особливо в час воєнної агресії путінської рашки проти України. Поставте лайк і підпишіться. Ми – VOINY DOBRA.